Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную рецепт неймовірно смачних, пухких та ніжних сирних пончиків до чаю, кави, молока, зі сметаною, варенням, смакота. До кисломолочного сиру додаємо сметану, цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Тепер 2 яйця. Починаємо розминати, щоб не було грудочок. Частинами вводимо просіяне борошно, до якого додаємо соду. Починаємо замішувати тісто. Вимішуємо до тих пір, допоки воно не збереться в клубочок. Вимішувати довго не потрібно. Беремо в мисочці маленький борошна трішки, формуємо кульки, занурюючи руки в борошно, щоб не прилипали. Головне, щоб кульки були гладенькими та акуратними. Великого розміру робити кульки не потрібно. У мене вийшла 31 штучка. Беремо посуд з товстим дном, вливаємо достатню кількість рафінованої олії, гарно її підігріваємо. Обережно викладаємо пончики. Смажимо на помірному вогні, постійно перевертаючи до золотистого кольору. Обов'язково викладаємо на паперові рушнички, щоб не було зайвого жиру. Перша партія готова. Працюємо далі. До речі, це дуже захоплюючий процес – спостерігати, як кульки самі по собі крутяться в олії. Все, готово. Даємо пончикам трішки охолонути та щедро притрушуємо цукровою пудрою. Обов'язково приготуйте пончики за таким рецептом. Маю надію, що він вам дуже сподобається, тому що вони дійсно неймовірно смачні та пухкі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!